Ми живемо в епоху, коли бренд важить майже стільки, скільки і сам продукт, а іноді навіть і більше. І це банальна психологія. Ми часто обираємо Samsung, Google чи Apple, довіряючи їм на основі власного або чужого досвіду. Адже сила бренду — це гарантія, яку ми купуємо разом із пристроєм. Це обіцянка якості, підтримки та певного статусу. Втім, не завжди перевірена часом компанія випускає якісний продукт. І так само ноунейм компанія — це не завжди синонім чогось поганого. І сьогодні ми розберемось, чи варто переплачувати за A-бренди або можна придивитися до якогось андердогу з Китаю. І наша мета — знайти оту саму золоту середину. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Коли ми купуємо товар від великого бренду, ми платимо не лише за процесор чи екран, а й за колосальні бюджети. Тож розберемо, з чого саме складається ця ціна довіри. І перше, звісно, це масштабний маркетинг. Великі компанії витрачають мільярди на рекламу під час, наприклад, супербоула, спонсорства зірок та мегапрезентації. І ці витрати, звісно ж, закладаються у вартість кожного проданого пристрою. Тож наступного разу, коли ваш улюблений блогер буде рекламувати якийсь Apple чи Samsung, є висока вирогідність того, що йому вже давно занесли. Друге, це, звісно, глобальна сервісна мережа. Ви платите за можливість отримати гарантійне обслуговування в будь-якій точці світу, а це величезна логістика та витрати на утримання авторизованих центрів. Ну і третє — це премія за статус. Іноді ми платимо просто за імідж, який надає бренд. Це емоційний компонент, який не має нічого спільного з технічними характеристиками. Але в епоху глобалізації та стандартизації компонентів, чіпсети, сенсори камер та екрани часто виходять з одних і тих самих заводів у Китаї та Тайвані, незалежно від того, чи буде на них потім стояти логотип Apple чи Oppo. І саме це відкриває двері для нових компаній. Вони використовують той самий ланцюжок постачання, але економлять на маркетингу та премії за статус. Але у сегменті гаджетів є безліч компаній, які в свій час могли вистрілити не за рахунок маркетингу, а через те, що їх продукт був дійсно якісний. Наприклад, Anker. Колись це був просто черговий виробник зарядних пристроїв, але вони зробили ставку на безпеку, надійність та інновації в ніші, яку великі бренди ігнорували. Наприклад, їх павербанки та бездротові навушники часто випереджали рішення від іменитих виробників за технологіями, і тим самим швидко створивши довіру серед мільйонів користувачів. Другий приклад — це DJI. Китайська компанія практично з нуля створила світовий ринок споживчих дронів і стала його беззаперечним лідером, залишивши позаду всіх західних конкурентів завдяки фокусу на інженерії, а не на гучному імені. Зараз DJI успішно підкорює і інші напрямки, наприклад, ось такі бездротові мікрофони. І вже за пару поколінь вони вийшли на рівень, що їх вже можна цілком порівняти з такими брендами, як Rode, які десятки років випускають мікрофони. До речі, у нас на каналі є повноцінне відео, де ми порівнюємо DJI і Rode, тож клікайте в лінк в описі. Ну і, напевно, вже класичним прикладом можна назвати OnePlus. Компанія вийшла на ринок із гаслом Never Settle, що в перекладі означає "ніколи не зупиняйся на меншому".
І випустила OnePlus One, так званого вбивцю флагманів. Вони пропонували топові процесори, великий обсяг пам'яті та якісні камери за ціною вдвічі меншою, ніж лідерів ринку. І це був чистий розрахунок, мінімальний маркетинг, фокус на онлайн-продажах і пряма розмова з технічними ентузіастами. Що більше, після того, як OnePlus почала співпрацювати з Oppo та фактично стала її суббрендом, її засновник Карл Пей пішов з компанії та створив новий бренд Nothing, який в свою чергу намагається повторити успіх OnePlus. І тут варто відзначити, що йому це дійсно вдається. Якщо зазирнемо до каталогу hotline.ua, то знайдемо не так багато смартфонів Nothing, але при всьому цьому майже кожен з них заслуговує на увагу. Наприклад, Nothing CMF Phone 1. Окрім того, що пропонує симпатичний дизайн, ще й у трендовому помаранчі має вельми непогане залізо для смартфону, який можна придбати за 9 тисяч гривень. Дисплей тут на 120 Гц, 8 ГБ оперативки, чип Dimensity 7320, а акумулятор на 5000 мАч. Для порівняння візьмемо A бренд за ці ж гроші, наприклад, Galaxy A26. Тут у відповідній за ціною версії більш застарілий дизайн з краплевидним вирізом, старіший і трохи слабший чип Exynos 1380 і 6 ГБ оперативки. Тобто тут же є над чим задуматись. Сила бренду створює для компанії певні рамки, що змушує їх часом діяти обережніше та виваженіше. Саме тому ми не бачимо феєричних змін дизайну від Apple та Samsung, а ноунейм китайцям навпаки втрачати нічого, що розв'язує їм руки. Плюс вони банально можуть сміливіше експериментувати з новими технологіями, адже якщо їм щось не вдасться, то про це ніхто і не згадає. А якщо це зробить, наприклад, Apple і буде якийсь провал, то там буде просто вал акцій. На користь андердогів також грає сучасна ситуація на ринку смартфонів, яка в свою чергу вийшла на певне технологічне плато. Завдяки цьому мінімальний рівень якості компонентів та смартфонів загалом значно підвищився. Плюс виробничі стандарти стали жорсткішими. Та й відверто провальних моделей, які ламаються через місяць, ви знайдете дуже мало, на відміну від ситуації 10-15-річної давнини. Покращилася ситуація з софтом. Навіть менш відомі бренди вкладаються у створення стабільних прошивок на базі актуальних версій Android, щоб конкурувати. Звісно, тут бувають і виключення, особливо коли це стосується довгострокової підтримки операційної системи. Оновлення Android завжди будуть швидшими, а підтримка довшою у великих компаній. Але якщо вам потрібен просто надійний пристрій з найкращим залізом за свою вартість, то невеликий китайський бренд часто дає кращий вибір. Про Nothing ми згадали, тож давайте подивимося ще на декілька пристроїв до 15 тисяч гривень. Наприклад, Infinix Note 50 Pro. Тут 144 Гц екран, чип Helio G100 Ultimate, 12 ГБ оперативки, захист IP64 і це за 13 тисяч гривень. Ulefone Armor 24. Тут захищений корпус, IP68, IP69K, Milo TD810H, акумулятор аж на 22 тисячі мАч і це за 13 тисяч гривень. Також DOOGEE S118 Pro. Тут 120 Гц екран, 512 ГБ вбудованої пам'яті, акумулятор на 10 800 мАч та захищений корпус, і він пропонується за 11 тисяч. Але давайте оберемо щось ще більш ноунейм. Наприклад, Hotwav Hyper 7 Pro. Ще одна захищена модель з батареєю на 10 800 мАч. Тут 120 Гц екран та ще й камера на 200 мегапікселів. І за це просять 11 тисяч. Fossibot F112 Pro. Тут оцей краплевидний виріз, як у Samsung, проте модний помаранчевий колір. 8 ГБ оперативки, 120 Гц екран, акумулятор на 7150 мАч і коштує він 8 тисяч гривень. Однак будемо чесними, ризики все ж таки при купівлі ноунейм є, і їх треба враховувати. Сервісне обслуговування може бути складним, а для гарантійного ремонту пристрій доведеться відправити назад до продавця. І це банально може бути дорожче, ніж купити новий гаджет. Ну і оновлення до нових версій операційної системи можуть бути повільнішими або їх просто взагалі не буде. Тож основне питання, чи варто переплачувати за бренд, і тут все залежить від вашої толерантності до ризику. Якщо для вас критично важлива гарантія, швидкі оновлення та престиж, вибирайте A-бренди. Якщо ви готові трохи дослідити відгуки, прийняти ризик складнощів із сервісом і ваша мета максимальна продуктивність за мінімальну ціну, тоді придивіться до ноунеймів та молодих китайських гігантів. І цілком можливо, що ви просто очолите тренд ще до того, як він став хайпом. А чи готові ризикувати ви, чи довіряєте вже перевіреним A-брендам? Пишіть в коментарях. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.